Районах та області. Наступний слайд. Проблема, яка передбачається, яку передбачається вирішити. Однак, щоб, власне, ми всі, чому може мати просто і тимчасово чи в часі, чи тимчасово фізично. Наступний слайд. Візуалізація – це наше бачення, як би воно мало виглядати. Ну і в двадцять четвертому році ми хочемо повністю зробити доступ.
Ага. Нема пандусу. Сфотографував, забив, карту поставив. Це можна говорити. Він багато що робить, але йому треба теж підказувати. Пишеться доступно, є акт підписаний.
Слуховувати. І тому ми підтримуємо вашу пропозицію повністю. Просто зараз обговоріть, як саме на і буду просити, щоб ви нас підтримали. Тому це теж одне із джерел, яке не заборонено законодавством можна використовувати.
В принципі, бо це інтерактивна мапа. Хоча у нас вже були такі випадки, що її писали. Але все ж таки в мене є десь інший проект, такий, така задумка, з яку я вам хочу показати, власне, хотів.
Я підтримую цей проект теж, бо ми мусимо знайти гроші, правильно? Знайти кошти на цей проект, як його, як би ми його мали реалізувати, власне.
Краще назвати громадський контроль, то буде діло.
Ні, то не буде контроль.
Ні,
Фінансувати. Що стосується, значить, державних установ, значить, громадські організації не можуть фінансуватися з державних, з державного бюджету. Назва чудова – Громадське бюро без, безбар'єрності. Але вона е, під собою асоціює громадські організації.
Михайло Біленко та також незмінний учасник Паралімпійських ігор, майстер спорту України міжнародного класу Павло Вовкевич. Наступний навчально-тренувальний збір відбувався, але ця база знаходиться в підпорядкуванні Міністерства молоді та спорту.
Активісти, волонтери, тематика, звичайно, туризм. Єдине, що є одне з проблемних питань, це ще почалося в минулому воєнному році, коли
Там триста шістдесят п'ять автобусів, шістдесят п'ять тролейбусів, з них п'ятдесят два з низьким рівнем підлоги.
Виділені, виділені коштів буде заплановано. Та сума, яка надходить в Івано-Франківську область, це так закуповується.
з якими я працюю, щоб ви це розуміли теж. Тут воно десь є теж, да, є в нас план роботи обласного комітету, всі ви, напевно, його знаєте, отримали, бачили.